Добрий день, шановні колеги! Тема моєї доповіді – муколітична терапія при захворюваннях органів дихання. Ця тематика завжди є актуальною для лікарів різних спеціальностей, особливо у холодний період, коли збільшується кількість випадків гострої респіраторно-вірусної патології. Як відомо, кашель – це основний симптом при респіраторної патології. Він є симптомом багатьох захворювань, таких як ковід дев'ятнадцять, грип, хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, туберкульоз, професійні захворювання легень пилової етіології, рак та інше. Кашель, як відомо, це одна із найбільш частих причин звернення до лікаря. Близько п'ятдесят п'ять відсотків всіх дітей та більше третини дорослого населення звертаються з таким симптомом. Відсоток таких хворих значно збільшується, особливо у холодний період року. Уніфікований клінічний протокол первинної допомоги кашелю дорослих та дітей визначає необхідні дії лікаря при різних типах кашлю, таких як гострий, підгострий та хронічний. За наявності або відсутності бронхіального секрету кашель поділяють на непродуктивний чи сухий, а також продуктивний або вологий з відходженням мокротиння. На цьому слайді дається розгорнуте визначення кашлю. Кашель – це складний за своїм механізмом рефлекс, спрямований на відновлення прохідності дихальних шляхів, і, як ви, як ми вже згадували, це один із найчастіших проявів захворювань респіраторного тракту. Кашльовий рефлекс є важливим захисним механізмом, що очищає дихальні шляхи від шкідливих подразників, що вдихаються, якими можуть бути віруси, аероалергени та хімічні речовини. На малюнку представлена рефлекторна дуга кашльового рефлексу, згідно якого подразнення респіраторного епітелію гортані, трахеї, бронхів при різних захворюваннях передається через блукаючий нерв у кашльовий центр. Потім по тому ж блукаючому нерву або нервус вагус повертається е, назад, рухаючи дихальні м'язи, що викликає кашель, визначення якому дано на цьому слайді. Формування кашльового рефлексу перебуває під контролем кори мозку, кашель може бути пригнічений або викликаний довільно. На мій погляд, наведу вам дуже цікаву інформацію про те, що швидкість повітряного потоку при кашлі може досягати чотириста кілометрів на годину, що більше за швидкість авіалайнера при зльоті. При, при кашлі частинки слизу вилітають із великою швидкістю на досить велику відстань, і цей процес ілюструє представлена фотографія. У зв'язку з цим лікарям, які ведуть прийом таких пацієнтів, слід пам'ятати про засоби та методи інфекційного контролю, такі як носіння масок або респіраторів, дотримання відстані між лікарем та пацієнтом не менше двох метрів, обробка рук, провітрювання та ультрафіолетове опромінення приміщень.
А на слайді представлено дихальну систему людини. Через носо- і ротоглотку повітря далі рухається по трахеї, головним, частковим, сегментарним бронхам, бронхам більш дрібного калібру, досягаючи альвеол, в яких відбувається газообмін, після якого концентрація кисню падає з двадцяти одного відсотка у повітрі, що вдихається, до шістнадцяти відсотків у видихуваному повітрі. Відповідно, підвищується концентрація вуглекислого газу з чотирьох сотих відсотків до чотирьох п'яти відсотків. А решту обсягу повітря займає азот до сімдесяти дев'яти — вісімдесяти відсотків. Легені є унікальні за своєю будовою та ще більш унікальні за своїми функціональними можливостями. Через легені за добу проходить від восьми до двадцяти тисяч літрів повітря. Різні респіраторні агенти у повітрі, що вдихається, контактують з величезною поверхнею дихальних шляхів, а саме це шістдесят тисяч термінальних бронхіол, п'ятсот тисяч респіраторних бронхіол, вісімдесят мільйонів альвеол загальною площею до сімдесяти квадратних метрів, що можна порівняти з площею середньої квартири. Квартиру ми, як відомо, прибираємо за допомогою пилососу, проводимо вологе прибирання. Виникає питання, яким чином працює система очищення в легенях. І на слайді видно, що бронхіальне дерево ділиться двадцять три рази. Трахея ділиться на основні бронхи правий і лівий, ті, в свою чергу, на часткові, сегментарні, субсегментарні тощо. Від трахеї до термінальних бронхіол, це шістнадцятий рівень поділу, і це об'єднують у поняття провідна зона. А от рівень від сімнадцятого порядку респіраторні бронхіли до двадцять третього, це альвеоли, це так звана дихальна зона. Такий поділ робить бронхіальну систему досить вразливою. Для ефективного функціонування респіраторна система має високоефективну систему захисту, при цьому мукоциліарний транспорт є найважливішим механізмом. Слід особливо відзначити, що аль-, що в альвеолах альвеолоцитами другого порядку синтезується найважливіша для функціонування всієї бронхолегеневої системи речовина під назвою сурфактант. На слайді представлена слизова оболонка бронхів у нормі та при бронхіті. У нормі війчасті клітини або циліарні клітини. Кожна з них має до двохсот вій, здійснює до двохсот сорока коливань на хвилину або чотири в одну секунду. Бокалоподібні клітини виділяють слиз, від латинської мукос – це слиз. Від цих двох латинських термінів і походить назва мукоциліарний кліренс, англійською кліренс – очищення. Таким чином, мукоциліарний кліренс – це унікальна система очищення бронхолегеневої системи. Швидкість мукоциліарного транспорту у здорової людини коливається від чотирьох до двадцяти міліметрів на хвилину, створюючи мінімальні часові умови нуль цілих одну десяту секунду для контакту, для контакту епітеліальної клітини з фактором, що її ушкоджує. При бронхіті та інших респіраторних захворюваннях товщина шару слизу збільшується, швидкість руху вій зменшується, вони прогинаються під вагою слизу, що накопичується. Далі слиз починає посилення, посилено виділятися бокаловидними клітинами і швидкість мукоциліарного транспорту зменшується, що призводить до накопичення слизу в бронхах з розвитком в них запалення. У нормі евакуація слизу настільки равномірна, що не дратує кашльові рецептори і слиз підсвідомо заковтується. У дихальних шляхах дорослої людини продукується від десяти до ста п'ятдесяти мілілітрів бронхіального секрету на добу. А поява продуктивного кашлю з мокротинням свідчить про неспроможність мукоциліарного транспорту та необхідність підключення додаткового механізму евакуації слизу за рахунок швид-, дуже високої швидкості видиху при кашлі. Кашель сухий або продуктивний з мокротою – це основні симптоми при захворюваннях бронхолегеневої системи. І на слайді представлена мікрофотографія війчастого епітелію бронхів з фрагментами слизу. В Україні, як відомо, існує три рівні надання медичної допомоги. Первинна медична допомога надається в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та центрах первинної медико-санітарної допомоги. Саме до свого сімейного лікаря звертається більше вісімдесяти відсотків всіх пацієнтів, в тому числі з кашлем, які можуть залишитись на цьому рівні або будуть направлені на другий рівень – це вторинна або спеціалізована медична допомога. Наприклад, це може бути відділення пульмонології, терапії, консультативно-діагностичний або фтизіопульмонологічний центр. Третинна або високоспеціалізована медична допомога надається державною установою Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського Національної академії медичних наук України. Як відомо, кашель – це складний рефлекторний акт, який виникає як захисна реакція організму на подразнення дихальних шляхів будь-яким з агентів і спрямований на очищення від них. При малопродуктивному кашлі необхідно призначати відхаркуючі та муколітичні засоби. Кожна група препаратів має свої переваги та недоліки в залежності від клінічної ситуації. Сьогодні ми це обговоримо. За механізмом дії всі відхаркуючі препарати поділяють на дві групи. Перша – це секретомоторні препарати, друга – бронхосекретолітичні або муколітики. Секретомоторні препарати поділяють на засоби рефлекторної і прямої дії. До перших належать препарати термопсису, алтеї та інших лікарських рослин, до других йодиди та натрію гідрокарбонат. Препарати рефлекторної дії подразнюють центр блукаючого нерва у довгастому мозку, що супроводжується збільшенням секреції бронхіальних залоз, підвищенням активності миготливого епітелію, скороченням бронхіальних м'язів. А при передозуванні рефлекторно виникає блювання. Слід враховувати, що відхаркуюча дія засобів рефлекторного впливу супроводжується підвищенням тонусу парасимпатичної нервової системи і, відповідно, посиленням скорочення тонусу гладеньких м'язів бронхів. За певних умов це може призвести до накопичення у просвіті бронхів великої кількості харкотиння з наступним розвитком пневмонії. Таким чином, застосування відхаркуючих засобів рефлекторної дії при хронічних обструктивних захворюваннях легень обмежується їх вагостимулюючим ефектом. Більш ефективними, ніж секретомоторні засоби, є муколітичні препарати. Вони поділяються на протеолітичні ферменти, які зараз практично не застосовуються, засоби, які стимулюють утворення сурфактанта та, власне, муколітики, такі як ацетилцистеїн, ердостеїн та карбоцистеїн. До засобів, які стимулюють утворення сурфактанта, належать бромгексин та амброксол. Наприклад, бромгексин – це синтетичний муколітичний засіб. Відхаркуюча дія його пов'язана з деполімеризацією та розрідженням мукопротеїнових та мукополісахаридних волокон. Суттєвим недоліком бромгексину є низька проникність у бронхолегеневу систему та короткий період напіввиведення. Наприклад, ацетилцистеїн є похідним цистеїну. Висока муколітична активність препарату при його застосуванні більше десяти днів може супроводжуватись руйнуванням поверхневого шару слизової оболонки бронхів. Це призводить до погіршення її бар'єрних властивостей, сприяє дегідратації стінок бронхів з наступним розвитком в них атрофічних процесів. Є негативна побічна дія ацетилцистеїну – це здатність провокувати бронхоспазм.
Окрім цього, він інактивує антибактеріальні засоби при одночасному застосуванні. Є тільки муколітиком та може викликати синдром затоплення легенів, може порушувати мукоциліарний транспорт, не потенціює дію антибактеріальних засобів та не має противірусних властивостей. Наприклад, ердостеїн не є мукорегулятором, є тільки муколітиком, тобто не регулює секрецію слизу, також потребує метаболізму в печінці, не знижує титр вірусу або вірусне навантаження. Таким чином, знання особливостей фармакокінетики та фармакодинаміки препаратів, таких як муколітики, допоможе правильно обрати найбільш ефективний засіб у кожному конкретному випадку та призначити правильний режим його використання. Зараз пропоную обговорити більш детально препарат карбоцистеїн Бронлес, який було винайдено у тисяча дев'ятсот тридцятому році. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року він став доступним для використання при респіраторних захворюваннях, а починаючи з дві тисячі третього року використовується у пацієнтів із ХОЗЛ. Карбоцистеїн хімічно блокує сульфідну групу, яка відповідає за властивості слизу. Впливає також на гелеву фазу слизу бронхів шляхом розриву дисульфідних містків глікопротеїнів, спричиняє розрідження надмірно в'язкого секрету бронхів, що сприяє виведенню мокротиння. Мукорегуляторний ефект препарату Бронлес пов'язаний з активацією сіалової трансферази ферменту келихоподібних клітин слизової оболонки бронхів, пригнічуючи ефекти брадикінину, збільшує синтез сіаломуцину. Бронлес нормалізує кількісне співвідношення кислих та нейтральних сіаломуцинів бронхіального секрету, відновлює його в'язкість та еластичність. Карбоцистеїн активізує діяльність миготливого епітелію і покращує мукоциліарний кліренс, сприяє регенерації слизової оболонки дихальних шляхів, нормалізує її структуру, зменшує гіперплазію келихоподібних клітин і, як наслідок, зменшує продукування слизу. Препарат Бронлес відновлює секрецію імунологічно активного імуноглобуліну А, що відповідає за специфічний захист, і кількість сульфідрильних груп компонентів слизу, так званий неспецифічний захист. Проявляє протизапальний ефект за рахунок кінін-інгібуючої активності сіаломуцинів, що призводить до зменшення набряку та зниження бронхообструкції. Карбоцистеїн сприяє проникненню антибіотиків у бронхіальний секрет, збільшує концентрацію антибіотика у слизовому секреті і внаслідок чого підвищує ефективність глюкокортикоїдної та антибактеріальної терапії.
Показаннями для використання препарату Бронлес є додаткова терапія розладів дихальних шляхів, що характеризуються утворенням надмірного в'язкого слизу, включаючи хронічні обструктивні захворювання дихальних шляхів. Препарат добре засвоюється, має високий рівень проникнення у легені та бронхіальний секрет. Кожна капсула препарату Бронлес містить триста сімдесят п'ять міліграмів карбоцистеїну. Дозування для дорослих та пацієнтів літнього віку засновано на початковій добовій дозі дві тисячі двісті п'ятдесят міліграмів карбоцистеїну в розділених дозах, а саме дві капсули три рази на добу. При отриманні задовільної відповіді поступово зменшуючи до тисячі п'ятисот міліграмів на добу в розділених дозах, тобто одна капсула чотири рази на добу. Під час прийому карбоцистеїну зменшується рівень інтерлейкіну шість, вісім та набряк слизової бронхів. Вплив вірусів і бактерій на слизову оболонку бронхів займає провідне місце у патогенезі бронхіту, що супроводжується запальною інфільтрацією, набряком слизової оболонки бронхів і потовщенням бронхіальної стінки з подальшою гіперсекрецією слизу, укороченням бронхіальних м'язів з розвитком бронхообструктивного синдрому чи пневмонії. Доказова медицина базується на перевірці ефективності і безпеки фармацевтичних препаратів у клінічних дослідженнях. Деякі дослідження ми зараз обговоримо. На слайді представлено результати дослідження, метою якого було вивчити вплив муколітичного препарату карбоцистеїну на риновірусну інфекцію в дихальних шляхах. Результати дослідження свідчать про те, що карбоцистеїн пригнічує риновірус, блокує проникнення ер ен ка риновірусу в ендосоми, а також пригнічує риновірус шляхом зниження рівня міжклітинної адгезії молекул. Карбоцистеїн знижує концентрацію сіалової кислоти в вірусах, що дає зниження чутливості рецепторів вірусів. Таким чином, карбоцистеїн може модулювати запалення дихальних шляхів за рахунок зменшення вироблення цитокінів при риновірусній інфекції. На цьому слайді представлено результати іншого дослідження. Було показано, що карбоцистеїн демонструє інгібіторну дію та знижує кількість рецепторів фактора активації тромбоцитів як інвітро, так і інвіво. Крім того, доказано переваги карбоцистеїна у запобіганні загостренню хронічного обструктивного захворювання легень, яке вважається пов'язаним з респіраторними інфекціями. Лікування карбоцистеїном ефективно пригнічувало приліпання пневмококів до епітеліальних клітин. Ці результати вказують на те, що карбоцистеїн є інгібітором епітеліальних рецепторів, які взаємодіють із стрептококус пневмонії.
На цьому слайді представлено результати комплексного дослідження ПІС, в якому доведено, що хворі на хронічне обструктивне захворювання легень, які приймали протягом року карбоцистеїн, мали значно нижчий ризик рецидивів, ніж група плацебо за рахунок протизапального, антимікробного та противірусного ефектів карбоцистеїну. Всі пацієнти були із діагнозом ХОЗЛ і мали історію принаймні двох загострень ХОЗЛ протягом попередніх двох років і залишалися клінічно стабільними протягом понад чотирьох тижнів до дослідження. Всі пацієнти отримували тисячу п'ятсот міліграмів карбоцистеїну або плацебо на день протягом року. Первинною кінцевою точкою була частота загострень протягом одного року. Вторинні кінцеві точки включали скориговану коваріацію частоти загострень, якості життя, функції легень і насичення киснем за допомогою пульсоксиметрії. Якість життя оцінювали за допомогою респіраторної анкети Святого Георгія. На початку та в кінці дослідження проводили спірометрію. Загальна кількість загострень за один рік становила триста двадцять п'ять у групі карбоцистеїну та чотириста тридцять дев'ять у групі плацебо, тобто зниження на двадцять п'ять відсотків. Графік Каплана Мейєра кількості пацієнтів, у яких не було загострень у кожен момент часу дослідження, показана на малюнку два. Після поправки на стадії ХОЗЛ аналіз регресійної моделі показав сприятливе зниження кількості загострень у групі карбоцистеїну порівняно з групою плацебо. Це можна побачити таблиця номер два. Після року лікування значні зміни відбулися в загальному балі анкети Святого Георгія порівняно з вихідним рівнем, а також при оцінюванні симптомів і активності. Всі позитивні зміни були виявлені у пацієнтів, які отримували для лікування карбоцистеїн, а не плацебо. Дослідження показало, що побічні ефекти були подібними для карбоцистеїну та групи плацебо протягом одного року, що також відповідало іншим дослідженням з використанням того ж самого режиму карбоцистеїну. Однорічне лікування карбоцистеїном було ефективним для пацієнтів із ХОЗЛ щодо зниження кількості загострень і поліпшення якості життя. Можна зробити висновок: карбоцистеїн є ефективним та безпечним препаратом для довгострокового лікування ХОЗЛ. Карбоцистеїн знижував титри та кількість ер ен ка риновірусу у клітинах, концентрацію цитокінів, включаючи інтерлейкін шість та вісім. Препарат Бронлес знижує концентрацію сіалової кислоти в вірусах, що дає зниження чутливості рецепторів вірусів. Таким чином, препарат Бронлес може модулювати запалення дихальних шляхів за рахунок зменшення вироблення цитокінів при риновірусній інфекції.
Після лікування карбоцистеїном експресія рецептора фактора активації тромбоцитів була знижена як на рівні ем ер ен ка, так і на посттранскрипційному рівні. Карбоцистеїн був ефективним у інгібуванні прилипання пневмококів до клітин організму. Ці результати вказують на те, що препарат Бронлес є інгібітором епітеліальних рецепторів, які взаємодіють із стрептококус пневмонії. Таким чином, можна зробити висновок, що препарат Бронлес – це надійний муколітик у хворих на астму, пацієнтів, які приймають антибіотик, а також у пацієнтів, які приймають протикашльові препарати. Окрім цього, у нього немає відомих взаємодій з іншими лікарськими засобами. Бронлес має унікальний потрійний механізм муколітичної дії, проявляє синергізм з антибіотиками, діє як мукорегулятор, розріджує слиз і зменшує утворення нового слизу. Дякую за увагу!